Від самого ранку риють траншеї за допомогою екскаватора та встановлюють металеві конструкції. Фортифікаційні споруди в різних регіонах будують військовослужбовці 26-ї окремої Дніпровської бригади Державної спеціальної служби транспорту.
Будується укріплення, зверху воно накриється бетоном, засипеться землею, щоб особливий склад зміг заховатися до осколків.
Зварюванням металевих деталей опорного пункту займається Віталій. До служби транспорту приєднався у квітні 22-го. Чоловік розповідає, робота для нього звична, адже до повномасштабного вторгнення РФ понад 20 років працював зварником на підприємстві.
Звична робота, так. Да. Погода трохи заважає, ну стараємося, максимально стараємося, да. Все, що в наших силах, робимо. Без них нікуди. Якщо почнуться прильоти, осколками вбиває всіх. А так люди будуть захищені від всіх цих уламків, осколків. Я думаю, що якщо не будемо строїти, то швидко росіяни дійдуть.
Серед військовослужбовців, що будують опорний пункт, Пилип. Чоловік родом з Кривого Рогу. Декілька років працював на металургійному комбінаті за кордоном, а навесні 2022-го добровільно приєднався до бригади. Розповідає, проводять роботи навіть за несприятливих погодних умов. Дощ, мінусова температура та шквальний вітер не зупиняють будівництво.
Робота з землею і з будівлею багато займає часу, тому що треба правильно розмітити ділянку, на якій будуть будувати укріплення. Також погодні умови ускладнились у зв'язку з тим, що вже зима наступає. Робимо свою роботу добре, чітко і злагоджено.
А от що дійсно гальмує роботу, ділиться Пилип – обстріли росіян. До цього бригада будувала першу лінію оборони. Залежно від рельєфу, додає, відстань до позицій армії РФ була від 8 до 3 кілометрів.
Були з артобстріли, з реактивної артилерії, часом з градів. І часто переслідували нас FPV-дрони.
Найголовніше нині, розповідає головний інженер батальйону Дніпровської бригади Дмитро, побудувати надійний укріпрайон. Адже тут, у випадку просування лінії фронту, українські військові триматимуть ділянку, аби не підпустити росіян до населеного пункту.
Да, це дуже надійна конструкція, тут, скажімо так, да. Вихідних у нас нема, роботи до самої ночі, коли ще можна працювати. Стараємося пришвидшити за рахунок того, що люди становляться більш обученими і більш швидше це все спрацьовують. На даному етапі ми тут закінчуємо відхідні позиції, укриття і місце ведення вогню для військовослужбовців.
А ось так виглядає вже готовий опорний пункт зсередини, укріплені стіни та дах, є вогневі позиції та бункер під землею.
Це дуже надійна конструкція. Тут, скажімо так, навіть якщо там рядышком приходить там артилерійський чи мінометний постріл, то вона не обрушається.
Будівництво одного опорного пункту займає 1,5 місяці, каже Дмитро. Тут завершать роботи приблизно за тиждень. Відігнати армію РФ та повернутися до звичного життя – найбільша мотивація працювати, ділиться Пилип.
Всі свої хлопці, у мене багато друзів, які перебувають на цьому фронті, на цьому проміжку. Тому ми строїмо як для себе.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.